Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Значить що, йдемо колоть хрячка. По чого будемо колоть? А будемо ми його прокалувати зараз від комарів. Тобто хрячка Петренчика нашого трішки кусали комарики. Запитували в мене в коментарях і вже неодноразово, що, як, до чого, як борюсь з комарями і чим прокалую, коли свинок поприщило після того, як покусали комарики. Немає в мене комарів, не було в мене до цього комарів і нема в всіх інших приміщеннях, окрім цього. Зараз розповім чому. Так, ось наш Петренчик. Як бачите, за ухом покусане. Ну, це не сильно страшно, це не так і багато. Буває зовсім печальна картина. А це, так скажем, з леганца. Ну, нічого. Треба зробити процедури, тому що воно йому свербить, він чухається, розчухує. Там не так, як покусали, як він розчухав. Якраз за вухом удобно чухать. І це такі самі ніжні місця, куди комарі можуть достати і покусати. Особливо це стосується отаких свинок лисих. Хоча на ньому так трішки шерсть є, але він, так скажемо, в порівнянні з усіма іншими, він лисий. Ось поруч тут у нас дюрок, наш Пумба. Ну, так, отак. Йому хоч би що. Він волохатий, комарі не можуть добратися до нього і немає на ньому ніяких проявів комариних укусів. А ось на Петренчику тут трішки є деякі моменти і нюанси. Зараз будемо це все діло устранять. Яким чином це я роблю? А роблю це я ось так. Використовую препарат Дексаметазон. Ось, як бачите. Ну і шприц, звичайно. І робимо ін'єкцію за ухо зараз кабанчику, щоб зняти у нього цю алергічну реакцію на укуси.
Також використовую розчин бутокса. Ось беремо такий ручний пульверизатор і розводимо розчин бутокса. Получається, з розрахунку десь 1-1,5 мл на літр води. Ну, я даю завжди трішки більшу дозу. Тут ось бачок на 1,5 літри води. Я дав сюди 2,5 кубіка бутокса. Все. І обробляємо тварин. Сильно там повністю заливати їх не треба, а просто по лінії хребта. Ось. Проходимо ось це місто і обробляємо. Розчин потім він потихеньку стікає туди на тіло. А ми робимо ось біля ух, починаємо і до коріння хвоста. Ну, ось таким чином, одною рукою невдобно знімати і показувати. Ну, я думаю, все зрозуміло. Проходимо хорошенько отак ось і обробляємо. Все, ін'єкція зроблена. Дав йому трішки корму, щоб його, так скажем, приманити, щоб він стояв. Все, він корм споживає, бистренько його раз кололи і все. Чому це відбувається і чому в інших приміщеннях нема комарів, а тут є? Тому що тут недостатньо, виходить, як сказати, інтенсивна вентиляція. Хто спостерігає за каналом, бачили, ось на даний момент такий стоїть тут вентилятор, який працює практично цілодобово, не вимикаючись, тільки перед ранком, коли температура опускається нижче, десь нижче 20, ну там через термореле все стоїть і всі вони працюють від термореле. І тоді він вимикається. А так він працює ось цілодобово. Ну не цілодобово, а практично цілодобово. Але він не создає такого, получається, повітрообміна, не создає такої циркуляції потужної. І за рахунок цього комарі можуть спокійно в цьому приміщенні літати. Тобто їм немає ніяких препятствий для того, щоб тут знаходитись. Хоча я дивлюся, завжди, коли от комарі є і покусані свині, то спостерігаєш на потолок, якщо сильно придивитися, то вони от в укромних місцях, отак по углах, отам під балками, можливо, вони повинні бути. Я їх не знайшов. Ну, але кабанчика покусали.
У всіх інших приміщеннях, де встановлені ось такі вентилятори, потужні, такої проблеми поки що нема. Ось з цієї сторони приточне вікно відкрите, і видно, якось паутиня вцепилася і там трішки пух. І який відбувається поток повітря, який заходить. Не знаю, на камеру це відчувається чи ні. Ну, тобто шум повітря, ну, напевно, що не чуть. Але він заходить дуже-дуже інтенсивно. А з протилежної сторони на стіні стоїть вентилятор. Доволі потужний, який спроможний зробити такий великий потік повітря. І при такої циркуляції повітря в приміщенні комарі, ну, не в спромозі вони рухатись і тут знаходитись. Так що потрібен дуже інтенсивний в літній період, получається, повітряобмін. І щоб в приміщенні, получається, постійно повітря рухалося. І дуже-дуже швидко, інтенсивно. Повинно це робитися поверх тварин, як я вже казав. Тобто вентилятор знаходиться ось уверху, в таких невеличких приміщеннях, як в мене всі зараз. Коли на Херсонщині було там велике приміщення, там трішки все було по-іншому. А зараз ось все поверх тварин і відбувається дуже-дуже інтенсивний рух повітря. І це сприяє тому, що ось в цих приміщеннях комаря нема. Біля приміщення бачу, літає, зранку приходжу, біля дверей там щось вошкається. Але приміщення я його не спостерігаю. І ось петреншиці, які можуть дуже постраждати від комаря. Ось вони чистенькі, нема ніде нічого. Тобто комаря тут нема. Все чисто, ніяких укусів, ніяких прищів, нічого немає. Навіть якщо він сюди попаде, то його потоком повітря просто винесе. Через вікно його затягне, навіть якщо сюди, то він прямиком у вентиляторі і буде опять знову на вулиці. Не зможе він, навіть якщо він зможе якимось чином десь увільнути в сторону, сісти і буде питатися знову злетіти і добратися до свинок, то тут іде ось такий поток повітря, що його зразу хоп і на вулицю відправить. Так що з комарями поки що все гаразд.
Хороша вентиляція в приміщенні в літній час, вона сприяє ще й тому, що комарі не можуть там знаходитись і не можуть там пересуватися. Тобто це не тільки, виходить, пониження температури, це не тільки чисте повітря, це ще й захист від комарів. Так що це ще один плюс до вентиляції. Ну і плюс обробіток приміщення. Я розчином бутокса обробляю періодично свинок всіх і також приміщення. Ті місця, де може, як я вже сказав, укромні місця, де може знаходитись комар, де може в денний час він туди ховатися. От ті місця теж ми розчином бутокса всі пройшли, пробризкали. Ну, тобто, треба його трошки полякати. І таким чином зменшуємо популяцію комаря в приміщенні. Друзі, на рахунок збору коштів для кінологічної роти Нацгвардії України для собачок. Більшу частину, ну не більшу, половину ми вже з вами зібрали. Рухаємось вперед, ще залишилось зовсім трішки. За такий короткий проміжок часу ми цю суму вже зібрали і залишилося ще така ж сума. Я думаю, що якщо трішки-трішки піднатужимося, і ми і цю половину дозбираємо. І придбаємо УЗД-апарат, який потрібен нашим чотирьохлапим захисникам, і відправимо його разом нашим бійцям. Під відео буде номер картки. Давайте не будемо байдужими, долучаємося, хто ще не долучився до збору, і закриємо цей збір. Ну, на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого. Все буде Україна. До побачення. Щось воно супиться, супиться уже скільки днів і ніяк. Ось зараз теж. Кругами ходять ці хмари, а доща нема. Як сюди переїжджали, бувшому господарю говорю, як же ви город поливаєте, як у вас це все організовано? Та каже, ми не поливаємо город, в нас нема такого, тут городи не поливаються, тут дощі часто йдуть, кожні 3-4 дні і дощ. <laughs> Щось я не бачу дощів, аж земля порепала. Ну чекаємо, ще чекаємо, щось, всі признаки на дощ є, але доща немає.